Про нашу військову силу і наш потенціал. Тут у нас гарна новина, як ти це бачиш, з'явилися фото в мережі, принаймні вже є інформація про виробництво нашої крилатої ракети «Фламінго». От, як на мене, це дуже крута новина, але наскільки це вчасно і можна буде робити це, масштабувати, що ти знаєш про це? Я лише зазначу, що її вже передали цю ракету в серійне виробництво. Повідомляють, за даними експертів Defense Express, «Фламінго» – це ракета еф пі п'ять, і вона е, може до трьох тисяч кілометрів, так, дальність польоту її. Це те, що відомо на даний момент. А, що знаєш про «Фламінго»? Ми, в принципі, було би добре, якби ми робили ці ракети трішки раніше, але ми вже маємо, що маємо.
Е, ти знаєш, я, я думаю, що, ну, ця новина з'явилась перед самими переговорами, якщо ти помітила. Також, ну, це, це ще, да, не випадково.
Не випадково.
Це ж також інформаційний, скажімо так, інформаційна зброя, да? Тобто інформація також зброя. І е, це не випадково з'явилось перед переговорами, те, що це нам необхідно, ну, це, мені здається, не треба коментувати. Буде перемир'я, буде припинення вогню, не буде припинення вогня. Ми маємо запускати серійне виробництво, ми маємо розвивати військово-промисловий комплекс, ми маємо запускати все те, що робить е, дуже злагоджено, між, між іншим, Росія, дуже злагоджено. Ти дивись, як вони нас обігнали по е, дронам. Вони просто, фу, ну, ми вже, ми вже, ну, скажімо так, програємо в ці, в цій царині, ми програємо. Е, тому е, дуже важливо розвивати В П К, і якщо така ракета запущена в серійне виробництво, але вона дійсно запущена в серійне виробництво, щоб не казали так, як з мільйоном дерев, мільйоном дронів і таке інше, що вона дійсно запущена в виробництво, то це супер новина для нас всіх. Тому що будь-яку зброю, яку ми будемо виготовляти, і чим, скажімо так, озброєніші ми будемо, тим легше нам буде жити поряд з таким сусідом. Але що тут такого, знаєш, з негативного? Е, нам, певно, вже пора привикати жити в таких умовах, як живе Ізраїль. І ти пам'ятаєш, ми з тобою обговорювали тему е, бомбосховищ. Е, в Ізраїлі проєктують дома, будинки, вибачте, проєктують лікарні, садочки, школи таким чином, що вони в один, в один момент могли стати підземними, скажімо так.
Угу.
Тобто вони готуються до цього, і це нам також не, не можна виключати, тому що Я не бачила ще жодного забудовника, який сказав би: ой, а мені от сказали ще будувати так, щоб людина могла сховатись в квартирі, і це був би такий, таке міні-бомбосховище. Такого не відбувається, а це потрібно робити. А, тому що, знову ж таки, географічно від нас цього сусіда ніхто не прибере. На жаль, мені б дуже хотілося, щоб там був океан мертвий, мертвий, зовсім мертвий, щоб там нічого не жило, але, на жаль, такого не буде відбуватись, і нам треба, скажімо так, вчити жити в таких умовах.
Щодо взагалі від цієї конкретно Фламінго до е, нашого, ну, з дронами, ти вже сказала, що ми тут програємо, ми ніяк не можемо запустити це в масштабувати виробництво, росіяни все копіюють, клепають. Що в нас взагалі з виробництвом?
Дивись, ми то, ми то їх, скажімо так, виготовляємо, але проблематика в тому, що поки Міністерство оборони розшевелиться, поки, скажімо так, потреба з'явиться, поки, скажімо так, поки на це виділиться фінансування, поки законтрактують, виходить так, що коли воно вже, вже доїжджає в поля, і це я чула не від одного військового, багато хто про це говорить, коли воно вже доїжджає в поля, воно вже не актуальне. Ну, от просто не актуальне.
Тобто дуже довго це все відбувається, процес від...
Ти знаєш, тут, да, тут в Росії зіграло в плюс те, що у них планова економіка, і вони дуже швидко всі ці державні підприємства, ну, скажімо так, зарядили, зібрали людей і клепають зараз день і ніч. І да, тут ми програємо. Тут ми програємо в швидкості, а виграє той, в кого, в кого більша швидкість, то швидше реагує на те, що відбувається а, на полі бою. На дальність, на а, скільки, скажімо так, несе цей дрон, на те, як його виявити, дуже швидко все змінюється. Ми просто зараз трохи не встигаємо, це правда.
Ну, якби справді у нас почалося серійне виробництво, як анонсується, крилатих ракет «Фламінго», це аби суттєво підсилило нас, і ну, три тисячі в нас менше, ніж три тисячі. Це така заявка, можливо, іншим країнам, нашим партнерам, яким теж, можливо, в майбутньому доведеться захищатися від того монстра, так? Ну, щодо цього «Фламінго», Ігор Романенко, це генерал-лейтенант, експерт, він каже, що може ця ракета пройти бойове випробування вже в цьому році, «Фламінго», і каже, що бойова частина цієї ракети здатна руйнувати та знищувати ворожі заглиблені пункти управління.
А це дуже, це дуже важливо, тому що, е, ти знаєш, в цьому плані наш противник, е, скажімо, давайте не, до, не, не, не Недооцінювати противника.
Заглиблені.
А те, що говорять хлопці, що якщо вони десь вже закріпились, то під'їжджають і техніка, і вони бетонують зразу, і це зариваються, і це дійсно велика проблематика, вибити їх потім з тих місць, де вони там зарились, умовно кажучи.
Зариваються там
Дійсно, це велика проблема. І, ну, це круто, класно, аби, я ж кажу, ця обіцянка серійного виробництва не виявилась така, такою, да, як мільйон дронів, мільйон дерев і ще чогось мільйон.
мільйон дронів, так?
Аби цього не сталося. Я всім...
Мільйон ракет було б добре, але ми розуміємо, що це дуже дорога штука, я не знаю, тут не пишеться, але ну, крилата ракета дальністю три тисячі кілометрів – це мільйони. А, ну і каже Романенко, що вона може, зможе руйнувати склади з боєприпасами, оце ж заглиблені пункти управління, руйнувати мости, логістичні е, шляхи. Ну тут дуже таке питання зараз буде в мене не провокативне, а більш таке чутливе, можливо, різні в нас є думки в соціальних мережах про те, чи можемо ми бити у відповідь по Росії, перетинати оцю моральну межу, ставати драконом у боротьбі з драконом. Ну, тобто не тільки по логістичних пунктах.
Ти мене зараз про мораль, ти зараз про, ти зараз мене про моральну сторону <laughs> запитуєш? Чи про юридичну?
Ну, ні, не про юридично я знаю, про юридично я знаю, тому що...
Про моральну, ну я тобі хочу сказати, що у мене давним-давно вже емпатія, я її поховала і забула навіть те місце, де я її поховала.
Е,
У мене ніякої емпатії до людей, які а, фінансують тероризм, фінансують своїми податками, фінансують тим, що вони працюють на якихось підприємствах, які виготовляють ті самі крилаті ракети, дрони, шахеди, снаряди, де без різниці що. А, а ти знаєш, а хтось же їх обслуговує, хтось цих людей кормить, а хтось їм шиє одяг, а хтось виховує їхніх дітей, поки вони це роблять. У мене жодної емпатії немає до країни, яка проти України розгорнула повномасштабну війну, і це перша така війна в Європі а, з часів Другої світової війни. У мене немає до них ніякого, ніяких емпатій взагалі. Ну, може, це звучить і жорстоко, взагалі ні до кого.
да, ну і ти зараз...
Я знаю, я знаю люб-, улюблений комент під такими дописами.
Який?
Що вам зробили прості люди?
Так.
Заплатили податки, з яких, загугліть, кому цікаво, загугліть, який відсоток В В П йде на озброєння в Росії, досить великий відсоток.
Е, я теж постійно кажу про те, що якщо ти живеш там, то ти, ну, є співучасником цього злочину, тому що ти платиш.
Ти знаєш, я розкажу, розкажу таку одну історію. У мене був, скажімо так, мій А, друг, друг. Він хлопець з Дніпропетровської області, до речі, він там слідкує за всіми соціальними мережами, мені здається, йому цікаво буде про себе послухати. А в, там, я не пам'ятаю, в якомусь далекому дві тисячі четвертому він переїхав в, в Москву, зробив достатньо хорошу кар'єру на фондовому ринку, і десь в дві тисячі восьмому році він мене перетягував, я також спеціаліст фондового ринку, він мене перетягував в Москву. Ну, е, тоді, ти знаєш, ну, фондовий ринок Росії, фондовий ринок України, різні категорії, і у нас дійшло навіть до того, що я обговорювала свою заробітну плату вже там, в Москві. Е, що мене зупинило, це восьмого серпня дві тисячі восьмого року, е, російська армія пішла на територію Грузії. От тоді для мене все. От я вже майже виїжджала, да, тому що мені вже там знімали квартиру в Москві, е, заробітну плату ми обговорили, я вже майже виїжджала. От мене спинило те, що Росія пішла на територію е, Грузії. Коли е, в чотирнадцятому році е, почалось вторгнення в Україну, він там, ну, в нього мама, наприклад, живе в Дніпропетровську, всі друзі, там, знайомі, похресники, куми і таке інше. Він також так якось реагував, а коли почалось повномасштабне вторгнення, він неодноразово там мені писав щось і писав, типу, а ви нас коли-небудь пробачите? Я кажу, я тебе ніколи не пробачу. Ой, да що ти починаєш? Я також маму евакуював з Дніпра. Я кажу, боже, який ти молодий, що ти свою маму евакуював з Дніпра. І ти знаєш, він мені сказав таку фразу, ну а що ти хочеш, щоб я кинув тут все? Ну, а він достатньо багато заробляє. І поїхав в якусь країну е, таксистом. Я кажу, ну дивись, ти обираєш між вбивством твоїх родичів, знайомих, друзів, їх дітей і матеріальними благами, ну, ти так обрав. То, то хто ти після цього для мене? Такий, як ти.
Ну, слухай, матеріальні блага можна набути в будь-якій країні, а це моральний вибір.
Я тобі розказую реальну, реальну історію. От просто реальну історію. Да, він слідкує, да, я так розумію, що йому не дуже приємно від того все, але людина обрала матеріальне і продовжує фінансувати тероризм. Давайте називати речі своїми іменами. Це фінансування тероризму. Усама Бен, Бен Ладена ж, вибачте, всі, хто його фінансував, і досі моніторить і контролює таке інше. А тут що інша ситуація? Ні, така ж сама. Такий же деспот, такий же ненормальний абсолютно псих, просто тероризує четвертий рік повномасштабну Україну з дронами е- і, і ракетами, і дванадцять років вже знищує українську націю. Це точно такий же, вибачте, ну не буду говорити погані слова в, в етері.
А інколи треба говорити погані слова, <laughs> тому що інакше не доходить. Тут ще цікавий кейс у нас, ми не говорили про нього, з, ну, це показовий кейс, їх багато, просто це публічна особа, і вона ще це і коментує. Ольга Сумська, наприклад, яка сама по собі не є там якоюсь зашквареною, є артисткою українською, але її донька живе в Москві, ну, ти ж читала, дивилася цю реакцію, і вона прям...
Я, я чула, так.
Вона так агресивно, просто я кілька разів натрапляла на це відео, вона так агресивно реагує, типу, люди, яка вам різниця, де моя донька? Типу, що це за питання? І там ведуча, і так, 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 Олю, ти ж така молодець, типу, я, це ж твоя донька, вона в Москві, в неї там чоловік, в неї там діти. Ну, класно, що в неї там діти, а наші діти тут помирають від ракет, які ви посилаєте. І це таке питання, і ти публічна особа, ти артистка України, якби, ти ж не просто якась там домогосподарка.
Ну, слухай, е, ну це взагалі, то мені здається, вона народна, народна артистка, мені здається, да?
Як ставитися? Ну, по-любому, вона одна з топових артисток.
А, да, що тобі сказати? Ну, а люди, які пишуть, що давайте на мир за будь-яких умов, тому що я стомився, особливо чоловіки, я стомився вже ховатись від Т Ц К. А, до речі, зараз мені дуже багато закидають, а, а ви підете в З С У? Ну, вибачте, якщо треба, піду, тому що а, З С У це ж не тільки бігати на завдання. З С У це організм, який треба обслуговувати, умовно кажучи, юридично, фінансово, логістично, де як завгодно. Я собі там тисячу одну професію знайду. Якщо потрібно буде, потрібно буде. Це там мій вибір. Можна ще говорити про те, який вибір зроблять мої діти, але вони не поїдуть точно в Росію, вони можуть виїхати за кордон, це буде їх вибір. А от те, що там стосується мене, ну, я, да, я, я для себе вибір вже давно зробила, і він ось такий.
Але як ставитися до таких, от, чи засуджувати їх, ну, як ми маємо, як нація, як українці ставитися до цього всього? Писати там...
Ну, ти розумієш, я ж тобі кажу, що я от зайшла, от дуже цікава, цікава соціальна мережа Трес, мені було, ну, я не могла нічого робити, а от поспостерігати, от там от люди сидять, абсолютно серйозно говорять про те, що мир за будь-яких умов – це нормально. І вони не думають про те, що якщо знову, якщо в такій конфігурації Росія знову піде в атаку і відріже ще якісь території, після цього, після цього ваші чоловіки, шановні жінки, які таке пишуть, будуть в армії все одно, але будуть, е, на нулі такі батальйони називаються е, м'ясні батальйони.
Не
Будуть вони по ту сторону і будуть воювати десь у Польщі, але за Росію. Десь так. І е, будуть тими, хто, ну я тобі серйозно кажу, от я у хлопців брала інтерв'ю, вони говорять, що вони таких людей кидають, е, вони так виявляють позиції. От людей відправляють, по ним там щось прилітає, вони бачать, звідки прилітає, і починають туди гатити. Тобто тих людей ніхто не рахує. Тобто це просто м'ясні батальйони. Тобто або ви йдете, захищаєте Україну зараз, або через який час, якщо Росія просунеться далі, ви будете воювати десь на кордоні з Польщею, але зі сторони Росії в складі, а зараз, увага, м'ясного батальйону. Тому ці, ці всі жіночки, які, ну, певно, вони не дійдуть наше з тобою інтерв'ю, не поч-, не подивляться, вони там сидять в треці, е, роз-, обговорюють, які в кого манікюр, які, яке в кого волосся, і яка, як у кого особисте життя склалось. Їм не до цього, їм не до таких великих матерій. Але е,
Не было войны, да, вот это все, вот это да.
лишь бы не було війни, да,
І просто коментарі наш- під нашими відео в мене постійно: а що вот это ваша Україна, ваше Т Ц К? Е, із Т Ц К робиться якийсь такий дракон, давай тут ще прояснимо, знаєш, кому не доходить, жіночкам, там, чоловічкам.
А, це, це, да, з Т Ц К, дивись, але дивись, з Т Ц К, ну давай по-чесному, інформаційно провалили мобілізацію.
Так. Так, Росія використовує це все, молодець.
Просто провалили, просто провалили. Знаєш, е, е, як зробити так, щоб зробити зовсім-зовсім погано? Оце, напевно, була історія про це. Щоб зробити вже так, щоб уже у всіх просто викликало відро, відразу лише одна фраза Т Ц К. Все. Все зробили для цього. Е, ти знаєш, коли, е, бувший главком е, Залужний говорив про мобілізацію, а на що, це, що йому закидають в першу чергу? Так от, от ту мобілізацію, про яку він говорив, прийшлось таки провести, але зробили все так, як просто, ну, жах і кошмар. Отак провели мобілізацію. Відбили у людей будь-яке бажання йти в армію, а, довіру, так, довіру людей тримали, слухай, ну це не одна історія, людей тримали по п'ять діб в Т Ц К.
Довіру.
Що це, це, це що, в'язниця, чи що це таке взагалі? Тому е, це провалили, це дійсно провалили, це, це проблема нашої влади. Отак організували, скажімо так, е, мобілізаційний процес. Але з іншої сторони, шановні, є дві сторони завжди однієї медалі. З однієї сторони, да, провалена мобілізація, а з другої сторони, є люди, які по три з половиною роки знаходяться на нулі. От я їжджу і їх знімаю. Да? Один художник, ви думаєте, що він хотів піти в, на війну, і він для цього вчився, художник-карикатурист, да? Він для цього вчився, для того, щоб піти на війну. Один там металом займався, один на тракторі їздив, і вони всі зараз там. І коли я їх питаю, так, ну послухайте, ну ви по здоров'ю б могли списатись? Кажуть, да. А кажу, а що не списуєтесь? А тому що якщо я піду, у мене Вася, Коля, Петя, мої друзі, вони лишаються тут без мене. Я не можу їх кинути і мене ніким замінити. Оце проблематика також велика. І знову ж таки, ще раз, мені здається, сама така думка цього нашого етеру з тобою, що е, якщо ти не воюєш зараз на стороні України, будь готовий воювати на стороні Росії вже десь, а, що, з, з армією НАТО, да, десь на кордоні з Польщею. Ось така історія.
Так, і такі, це ж не просто ми моделюємо ситуацію, вона вже є на окупованих територіях, в там, де Маріуполі, Мелітополі, коли <laughs> приходять ті Т Ц К, тільки не наші, і забирають, не питаючи нічого.
Ти знаєш, е, та, ти знаєш, якраз, якраз от хлопці от на нулі мені розповідали, що е, це правда, це дійсно так. І е, багато хто на, з окупованих територій служить в З С У, і вони говорять, що там, ну, я ж там спілкуюсь все одно, і вже там і одного забрали, і другого забрали, і третього забрали. Дійсно, приходить Т Ц К, але це не Т Ц К України, це Т Ц К великої, могучої країни.
Так, і наші просто там е, не зберуть раму, а там просто методи поліцейські, там методи силові і не обговорюють.
Да, там, там, там не, не питають, да. Там або тобі з- з- прилетить е, від своїх з автомата в спину, або тобі прилетить з автомата по, по іншу сторону барикади.
Так, і піди в Фейсбуках, розкажи про несправедливість, про Т Ц К, про...
Да, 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 як ну, Фейсбук, да, вже там, що там він заблокував?
<laughs>
Е, WhatsApp і Telegram, да, мені здається, заблоковано було на цьому тижні в Росії.
Я не знаю, та, це
Да, тоді я тобі ставлю до відома, чи на тому, чи на, чи на цьому, чи на, чи на цьому, чи на тому.
тоталітарний режим же ж.
Е, заборонили, е, в один день заборонили WhatsApp, заборонили Telegram. Е, і говорять про те, що забл- заборонять всі месенджери. А для чого? А для того, щоб можна було прослуховувати телефон, тому що телефон прослуховується значно легше. От, да, от, ну, такі методи, да. То, е, і там ви вже не переговорите з сусідом: слухай, ти мене там можеш мобіліз... ну, зробити, там, щоб я був заброньований, е, ти вже ні в якому месенджері це не напишеш. До тебе постукають двері, виведуть і автомат в спину, йди, мобілізуйся. Так що десь так.
Так, у цьому і різниця, і за що ми воюємо, за цивілізовані правила, за якими ми хочемо жити, а не в поліцейській країні, де тебе можуть просто прийти і розстріляти, як це ми вже проходили раніше в історії, і ми не хочемо, щоб таке було з нами, з нашими дітьми.